Банан. <laughs> Так, все, не богохульствовать мне тут. Как бедные родственники мы будем стоять.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!
Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Готували всю суботу, ні каплі в рота. За обідом двадцять грам, але то робота. Хата вся в родині, родина в хаті. Сьогодні віддихаєм, щоби завтра віддихати. На ранок посвятили Пасху, погода казка. Подай мені отой салат, дякую, будь ласка. Наливай святе вино, знімаєм стрес. Три дня гуляє вся країна. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Варшава просто, блядь, челу пофигу вообще, в центре города. Достал кутаса и ссы. Ну это же просто...
Христос воскрес!
Ну это же просто ужас вообще какой-то. И вообще пофиг дым.